Неділя 3 вересня на 11 каналі «Підсумки тижня». В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Закупив обладнання та інструменти і відкрив другий барбершоп. Дніпрянин отримав кошти на розвиток власного бізнесу за держпрограмою «Є робота». Проєкт із липня 2022 року реалізує Дніпропетровський обласний центр зайнятості. Цьогоріч, кажуть, подібних заявок в регіоні схвалили вже 350. Як подати документи та отримати грант від держави, підприємець розповів нашій знімальній групі.
Від управляючого до власника барбершопу. Такий кар'єрний шлях за 12 років пройшов дніпрянин Вілен. Чоловік розповідає, його салону вже 3 роки. На досягнутому вирішив не зупинятися. Так народилася ідея відкрити ще один філіал власного закладу.
Це допоможе і мені, і це допоможе і країні. За счет цього закладу можна дуже, скажімо так, підняти економіку країни, і це дуже важливо.
Аби втілити ідею, скористався державною програмою «Є робота». Подав заявку через Дію, створив бізнес-план та захистив його на співбесіді.
Співбесіда була у регіональному центрі зайнятості, а вже державний центр зайнятості ухвалив грант. І тоді, ну, десь 30 грудня вже прийшли <clears throat> гроші на рахунок, і я вже почав у січні робити барбершоп.
Новий заклад відкрив вже навесні. Відтак з'явилося одразу 6 нових робочих місць. Одне з них зайняв Максим. Чоловік розповідає, його перукарській справі Вілен навчив з нуля.
Мені дуже подобається ця робота. В цьому завжди є розвиток. Можна працювати як і з чоловіками, так і з жінками. Можна бути і універсальним майстром. Робота з людьми – це для мене дуже важливо. Мені подобається спілкуватися.
Програму мікрогрантів на відкриття або розвиток бізнесу «Власна справа» реалізує регіональний центр зайнятості. Там зазначають, за умовами програми переможці можуть отримати до 250 тисяч гривень на відкриття власної справи. Для цього треба подати заявку, скласти бізнес-план та захистити його перед комісією.
Державний центр зайнятості вже прийняв 350 позитивних рішень, які стосуються саме мешканців Дніпропетровщини.
Схвалені бізнес-проекти потенційно створять більше 800 робочих місць.
Цьогоріч, кажуть у регіональному центрі зайнятості, заявки на власну справу прийматимуть до 19 листопада. Нагадують, кошти з гранту необхідно використати протягом 6 місяців з дати їх надходження, а згодом повернути державі у вигляді сплачених податків та зборів. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Дніпровська федерація ушу може залишитися без тренувальної бази. Усе через конфлікт з орендодавцем. Спортсмени кажуть, зробили ремонт приміщення на 500 000 гривень. Попередньо домовлялись, що ці витрати частково перекриють оплату за зал. Орендарі ж від цих умов відмовляються і нині вимагають звільнити приміщення за борг. Чи є у сторін шанс домовитись, розбирався наш Владислав Авдієнко.
Дерев'яні вікна, старі підлога й стіни, непрацююче опалення. Ось так виглядало приміщення, яке орендували спортсмени до ремонту. А так вже після. У Дніпровській федерації УШУ розповідають, 6 років тому тут організували тренувальну базу, облаштували дві спортивні зали, роздягальні, душову, а ще кімнату з лікувальним тренажером, на якому проходять реабілітацію постраждалі від обстрілів. Увесь ремонт провели за власний рахунок.
Здесь было полностью убитое помещение, капитально убитое. То есть мы здесь поменяли все, окна, здесь ремонтировались стены, полы, потолок, проводка. Сумма вышла 500 тысяч.
Стверджують, була усна домовленість з орендодавцем.
Ми домовилися, що ми будемо робити ремонт, щоб можна було працювати, а потім це буде зараховано у суму оренди.
Втім, замість знижки спортсмени отримали сповіщення про підвищення оренди майже вдвічі. Коли не згодились платити за такими умовами, у залі відключили світло й воду. Відтак тренування стали неможливими.
Не всі діти змогли займатися в приміщенні, де, по-перше, нема опалення, по-друге, нема електрики і нема води, не було води багато часу.
Більшість тренерського складу федерації нині у лавах ЗСУ. Андрій та Роман – бійці ТРО, обурені таким ставленням та тиском.
Всім боляче, всі злі. Зам директора сказал так: я сделаю все, чтобы вас отсюда выжить. Либо платите такие суммы, либо мы сюда других запустим.
Це дуже не по-людськи. Є діти, котрі тренувались тут у нас і котрі зараз ще тренуються. Це дуже важливо, тому що це підіймає дух цих дітей. Це для дітей дуже важливо, щоб вони продовжили те життя, що було до вторгнення.
Орендодавець підтверджує, були не проти профінансувати ремонт приміщення, втім, лише частково та з погодженням кошторису.
Ніхто до мене не обращався ні з калькуляціями, ні з чим. Розумієте, ремонт можна зробити на 100 тисяч, і можна зробити на 500, і можна зробити на 5 мільйонів, правильно? Ну, це все согласовується з нами. В договорі написано 50 на 50%.
Так? Так. Вони, що вони там строїли? Вони навіть нас туди не пускали.
Додають, спортивна федерація вже завинила оплату оренди за майже рік.
На сегодняшний день у них долга 183 с копейками там тысяч.
Саме тому, кажуть, їм й відключили світло і воду.
За що їм давати світ? Вони не платять.
Юристи ж кажуть, орендарі можуть не визнавати борг, якщо їм відключили комунікації.
У разі, якщо було відключено власником приміщення комунікації відповідні, вони в суді можуть наполягати на тому, що це приміщення не використовувалося за цільовим призначенням, відповідно, мало місце порушення зі сторони орендодавця, і вимагати перерахунку за цей період.
Водночас змусити орендодавця зарахувати вартість ремонту за оплату шансів небагато, каже експерт, адже це не оформлено документально.
Якісь невід'ємні поліпшення щодо цього приміщення, вони мають узгоджуватися в письмовій формі. Якщо письмового узгодження цих умов не було, то відповідно орендар діяв на власний розсуд і він має нести наслідки вчинення відповідних дій.
Зараз орендодавець намагається стягнути зі спортсменів заборгованість у понад 100 тисяч гривень. Суд першої інстанції став на бік власника приміщення. Втім, все ще розглядається апеляція. Сторони конфлікту не готові на мирову, чекають на остаточне рішення Феміди.
Я бачу рішення в суді.
Якщо суд постановить, ми будемо шукати меценатів, будемо шукати, не знаю, спонсорів, будемо гасити цей борг.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Зробили надскладну операцію та врятували життя. Дніпровські медики, які поїхали до Херсона допомогти колегам, екстрено евакуювали звідти жінку з інсультом. Усе, аби провести тут унікальне хірургічне втручання та вберегти пацієнтку від фатальних наслідків. Жінка вже виписалась з лікарні та планує повернутися додому. Більше про врятоване життя розкаже Марко Ручка.
Клубочок судин патологічний, який, розірвавшись, може привести до загибелі людини.
Саме це могло загрожувати Алі Іванівні. Тривалий час жінка скаржилась на головні болі. До операції пережила інсульт, мала порушення зору і пам'яті. Жінку буквально врятували дніпровські лікарі, які приїхали у Херсон, щоб допомогти колегам.
Определили, что надо срочно делать операцию. И вот меня, ну, как, помогли эвакуировать и сделать операцию.
Через війну та безкінечні обстріли окупантів з Херсону виїхали кваліфіковані медики. Тому фахівців, які могли б допомогти жінці, у рідному місті не було. Та і фінансово пацієнтка б таке лікування не осилила.
2 недели меня Персонал ухаживал за мною і доглядав, і капельниці, і таблетки, все, ліки всі там.
Я так розумію, все це було абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно.
Як проводили унікальне оперативне втручання, демонструє нейрохірург.
Через малесенький отвір в променевій артерії заводяться такі інструменти, як трубочки, які проводяться по всім судинам.
Цей патологічний клубок судин в потиличній ділянці, він вводиться туди полімеризуюча речовина, тобто клей, клейова спеціальна композиція, і вона там лишається. Таким чином, артеріовенозна мальформація вимикається з кровообігу.
Операція минула успішно, судину буквально заклеїли. Це фактично унеможливило крововилив у мозок. Лікар показує результат.
Бачимо, з якою мальформацією вона була. І тут ми бачимо, як вона виключена з кровотоку. Тобто
Сьогодні у нас є впевненість, що не буде важкої біди, що ми можемо відпустити додому ще з рекомендаціями пізніше провести ще одну операцію, яка дозволить повністю видужати з цим важким захворюванням.
Чекати повторного обстеження врятована дніпровськими медиками жінка буде у рідному Херсоні. Виїжджати не планує навіть попри постійні обстріли окупантів, аби зустріти перемогу у рідному місті. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Нестерпний запах, орда комах та сміття з історією. І все це у звичайній квартирі багатоповерхівки. На житловому масиві «Перемога» життя цілого під'їзду перетворилося на пекло. Усе через сусідку, яка збирає мотлох. Про життя по сусідству зі звалищем розкаже Анастасія Вільхова.
Проспект Героїв у Дніпрі. На вигляд звичайна багатоповерхівка, однак всередині дому чого тільки немає. Наприклад, таргани, які заполонили цілий під'їзд, та повна антисанітарія.
Стираю тараканы.
Ставлю прати таргани, в ліжку таргани, на кухні таргани, скрізь вони. Кавомашинку включити не можу, навіть каву попити, тому що вмикаю таргани. Мені просто дітей шкода, по ним повзають таргани, діти прокидаються та біжать до мами.
Таке нашестя тарганів через гори сусідку. За словами мешканців будинку, колекція мотлоху – сімейна справа, яка, мовляв, передається по жіночій лінії. Спочатку цим займалась бабуся, потім матір, нині ж естафета перейшла до доньки.
Я, например, ничего такого, это мусора не приносила. А это что-то там, это в комнате в этой, это еще родителей, и обувь, и одежда, и все-все, это ихное было. Вот.
И просто не выбрасывалась, хранилась годами.
Тобто речі вже запліснявіли, вони всі смердять, вони всі в цих тарганах, і їм вже доволі довго, довго, багато років.
Погіршилась ситуація з початком Великої війни. Вберегтися від можливих ракетних ударів Любов вирішила у власний спосіб.
Война началась, а страшно. Вот я это своего рода, как это, как убежище, укрытие это сделала. И мне оно как-то безопасно. Сирены гудят, зайду домой и нормально.
Вже влітку від сміття почав йти нестерпний запах. Боротися з ним сусіди вирішили самотужки. Скинулися грошима, завітали до господарки квартири та вивезли звідти 4 вантажівки мотлоху.
Кожна машина стоїла нам 3 тисячі. Тобто жильці збирали ці кошти власно самі, тому що, ну, була потреба, зараз спека, була потреба вивозити цей мусор.
Аби повністю позбутися сміття, потрібно щонайменше ще кілька камазів, кажуть мешканці будинку. Проте жаліються, вже не мають ані сил, ані коштів.
Звернулися з письмовою заявою до поліції Соборного району. Звідти підійшов їх працівників, задокументував, склав значить, опис місця пригоди, опитав всіх причетних і її порушницю, і склав на неї адмінпротокол. І, в принципі, на цьому поліція функції закінчилась.
Вже не раз мешканці будинку звертались до поліції. Там радять йти до суду. Тим часом в жилсервісі обіцяють, проведуть у будинку дезінфекцію. Втім, трохи пізніше, коли закінчать розпочатий ремонт. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Синевир, заповідники та мальовничі краєвиди Івано-Франківщини та Закарпаття. Діти працівників «Інтерпайп» з Нікополя, Дніпра та Новомосковська влітку відпочивали у таборах Карпат. Дозвілля для них повністю організувала компанія. Там, кажуть, попри війну у дітей має бути дитинство. Чи вдалося подарувати незабутні враження? Про це далі.
На пероні залізничного вокзалу у Дніпрі батьки, бабусі та дідусі. Вони чекають дітей з відпочинку у Карпатах. І ось їхній потяг видніється удалині. Кілька хвилин і рідні вже зустрічають малечу після двотижневої відпустки. А далі поцілунки та обійми. Малеча у захваті. Сподобався відпочинок у Карпатах і підліткам. 14-річний Макарій з Нікополя ділиться враженнями.
Найбільше сподобався похід на гору Озерна.
І дуже сподобалася територія лагеря та природа навколо.
Наталія з Дніпра зустрічає з потяга двох своїх синів 10 та 8 років. Це вже їхня друга поїздка до літнього табору. Тому, каже, відпускати малих не боялася. Тим паче із дітьми були на зв'язку.
Дуже гарні враження по фото, по відео. Бачимо, що діти були зайняті, активні, відпочивші. Ну, не нудьгували, це точно.
У таборі для дітей була насичена розважальна програма, тематичні гуртки, квести, дискотеки, конкурси та патріотичні співи біля вогнища.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Такими відео, розповідають батьки, діти ділилися щодня. Оздоровлювати дітей працівників «Інтерпайп» регулярно допомагає компанія. Цьогоріч вона повністю організувала літнє дозвілля для малечі загиблих бійців, а також захисників, мобілізованих на підприємствах. Відпочинок повністю за рахунок компанії. Усім іншим «Інтерпайп» компенсував 80% вартості путівки та проїзд.
Повна вартість путівки, по-моєму, 16 тисяч чи 25. Ну, 4 тисячі – це не гроші.
Це дуже добре, що компанія нас підтримує, тому що за повну стоїмость при нинішній війні, те, що відбувається, то есть, ти ніяк собі не дозволиш.
В «Інтерпайп» кажуть, постійно підтримують родини співробітників під час війни. Зокрема, вони отримують компенсацію на ремонт житла, що постраждали від ворожих атак. А ще коштом компанії близько сотні дітей працівників з Нікополя разом із мамами вже рік мешкають в евакуації у безпечному місці Дніпропетровщини. Цьогоріч у Карпатах відпочили понад 500 маленьких українців. З них 165 – діти військовослужбовців. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, якщо у вас є важлива інформація, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.